Це Лексус, в якому скручено 140 тисяч кілометрів пробігу. І мені дуже цікаво, чи знайде офіційний ділер скручений пробіг. Як і чому я придбав цей автомобіль, ну, повне відео є на каналі 1-авто. Кому цікаво, подивіться першу частину. Так от, реальний пробіг у цього автомобіля 240 тисяч кілометрів. На приборці всього 103. І зрозуміти це дуже важко. Ну, хоча, чесно кажучи, реально. В Toyota і Lexus від 2017 року є записи в блоці СРС, в якому коригувати пробіг сильно важче, ніж на приборній панелі. Ми знаємо, що пробіг більше, ніж на приборці, і відео, яке є на каналі, це доведено. Там є всі пруфи, скрини тощо. Цікаво, чи знайде офіційний ділер пробіг? Ми напакували прихованих камер в автомобіль і видали авто в руки офіціалів. 30 хвилин роботи, і нам видають висновок, де написано, що пробіг оригінальний і він не коригувався. От вам і офіційний документ від ділера. Що хочу сказати цим відео? Те, що пробіги сьогодні мотаються в Україні частіше, ніж ви чуєте фразу на авторі 100% родной пробіг. Це, на жаль, історія, за яку ніхто і ніколи не несе відповідальності. І автобізнесмени цим користуються. До речі, це авто продається на авторі з оригінальним пробігом в 240 тисяч кілометрів пробігу по низу ринку. Кому цікаво, можете зайти, подивитися. Кого зацікавила повна історія, то можете перейти на канал 1-авто, переглянути велике відео. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.